Серед суцільної метушні навколо нам всім іноді потрібно навести порядок в голові. Комусь допомагає шопінг, комусь треба просто побути на самоті. А дехто використовує додатковий допінг для психологічного розвантаження. Але найефективніший спосіб для цього – звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Цей спеціаліст – психолог, професійне свято якого відзначається в Україні сьогодні. У суспільстві поширено багато міфів і стереотипів про психологів і тих, хто користується їхніми послугами. Руслан відвідує такого спеціаліста більше року і запевняє, лікар допоміг йому з вирішенням багатьох проблем.
Якщо йдеш до психолога, то ти все хворий, і 100% тут варіантів не може бути. Ну, насправді це ж надзвичайно великий міф, тому що психолог – це людина, яка працює тільки з здоровими людьми.
Психолог Роман стверджує, клієнти часто не розуміють, чим займаються психологи, чим вони відрізняються від психотерапевта і психіатра.
До тебе клієнт приходить і він там так заявляє тобі свою проблему, а далі сидить і чекає, що ти його тут же вилікуєш, спасеш і врятуєш, вирішиш всі його проблеми. <laughs> Ти думаєш, що ти ж психолог, а чому це я тобі маю ще щось розказувати детальніше? Ж психолог сам пойме, які в мене проблеми і як тому дати раду.
Соціальний психолог Наталя запевняє, для ефективної роботи з психологом клієнт повинен бути готовий до серйозної роботи над собою.
Може бути якесь осяяння, якась нова ідея, але точно за одну бесіду ніхто не змінює своє життя так, щоб після цього було погане життя, раз, і стало добре після бесіди з психологом. Це робота з психологом, це також довга і важка праця.
Доктор і письменник Януш Вишневський стверджує, слов'янам не потрібен психолог. Вони із задоволенням смакують свої проблеми і не бажають їх вирішувати. Ми дізналися у пересічних чернівчан, яке їхнє ставлення до кваліфікованої психологічної допомоги.
Негативно ставлюся до звернення психологів.
Наше суспільство страждає від того, що не вміє спілкуватися одне з одним. Чи звернутися особисто до психолога, ви знаєте, ні, мені ні, тому що я багато читаю позитивної літератури.
Він допомагає людям, коли у них якісь проблеми з життям.
А психологи однозначно запевняють, що можуть допомогти клієнту лише тоді, коли він готовий змінити себе, а не світ навколо себе.